Військовий Мукачівської громади отримає пільговий кредит за програмою «Власний дім». Відповідне рішення ухвалив сьогодні виконавчий комітет. Захисник зможе отримати триста тисяч гривень на капітальний ремонт будинку, з яких сто тридцять п'ять тисяч гривень покриє місцевий бюджет.
Другим пунктом даного проекту рішення пропонується встановити долю участі місцевого бюджету Мукачівської міської територіальної громади в сумі кредиту, що надається позичальнику у розмірі сорок п'ять відсотків загальної суми кредиту, що становить сто тридцять п'ять тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Також сьогодні на засіданні розглянули питання, що стосуються захисту прав дітей. Одним із них визначено порядок спілкування батька з донькою, який після розлучення з матір'ю дитини проживає окремо. Іншим рішенням встановлено опіку над чотирнадцятирічною дівчинкою-сиротою. Окрім того, схвалено рішення про надання та втрату статусу дітям. Одразу п'ятеро дітей набули статусу позбавлених батьківського піклування.
Батько звернувся до органу опіки і піклування, батьки розлучені, і батько просить встановити йому графік побачень і спосіб участі у вихованні дочки. Мама погодилася із запропонованим батьком графіком і просимо затвердити цей графік.
Також заслухали інформацію про розпорядження Мукачівського міського голови, видані в період з десятого по двадцять третє червня.
Мукачівським міським головою з основної діяльності було видано дев'ятнадцять розпоряджень. На даний час у виконавчих органах Мукачівської міської ради знаходяться на виконанні три розпорядження міського голови, на постійному контролі одинадцять розпоряджень міського голови, на довгостроковому контролі знаходяться шість розпоряджень Мукачівського міського голови.
Окрім того, заслухали звіт офіцерів громади за перше півріччя. У Мукачівській громаді працюють вісім офіцерів та двоє дільничних поліцейських. Особлива увага приділяється запобіганню наркозлочинності та незаконному обігу зброї. Протягом звітного періоду за участі офіцерів громади розкрито сто п'ятдесят кримінальних правопорушень. На лінію сто два надійшло тисячу шістдесят три виклики від громадян. Також офіцери активно проводять роз'яснювальну роботу з молоддю.
За звітній період дві тисячі двадцять п'ятого року особливу увагу приділялось розкриттю і запобіганню злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, а також незаконного обігу зброї і інших вибухових речовин. Приділялася увага протидії з крадіжками, особливо збільшилися дрібні викрадення майна із магазинів.
Поліцейські офіцери співпрацюють з муніципальною інспекцією, здійснюючи постійне патрулювання містом для забезпечення правопорядку. За словами Михайла Пацкана, у цілому рівень злочинності на території Мукачівської громади знизився завдяки спільній роботі всіх правоохоронців.
Постійно надаються консультації для допомоги громадян щодо вирішення питань, пов'язаних з неправомірними діями вчинення відносно них. По питаннях кіберзлочинності також велика увага приділяється.
Чергове засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради відбудеться двадцять сьомого липня.